Сьогодні Вінниччину з робочим візитом відвідав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Він побував у Жмеринці, де відкрили новий елеватор, та подивився, як збирають урожай. Також високопосадовець взяв участь у нараді з питань розвитку аграрного сектору та українського села. Більше про візит столичного гостя знає наш репортер Роман Гах.
Візит міністра аграрної політики України Миколи Присяжнюка на Вінниччину розпочався з відкриття нового елеватора в Жмеринці ємкістю двадцять п'ять тисяч тонн.
Все здесь автоматизировано. То есть зерно отбирается пробоотборником уже сразу автоматом э, определяет сор, автоматом определяет влажность, качество, и она сразу уходит на учет один эс.
Після цього елеватора ще будуть вводити в експлуатацію чотири елеватори. Про що це говорить? Це говорить, що зернова галузь, вона є перспективна не тільки на словах, а вона прораховується, вона є експортно орієнтованою. А для нас, як для держави, для інвестора, дуже важливо, що ми будемо зерно мати якісне на протязі всього року. І сьогодні такі послуги, які буде надавати цей елеватор, дасть можливість сільгоспвиробникам не продавати зерно з-під комбайна.
Далі міністр відвідав одне з полів Жмеринського району, де перевірив якість зерна та як йде процес збору врожаю.
Вінницька область для нас в аграрному секторі вона є базовою, наряду ще з ряду областями, і ми на неї покладаємо великі надії. І цьогорічні природно-кліматичні умови більш м'якші були до Вінницької області, ніж до інших регіонів. І це покликано, викликано тим, що вінничани сьогодні інвестори, вони вже на науковій платформі підходять до проведення сільськогосподарських робіт.
Перший мільйон ранніх зернових зібраних в області. Сьогодні ми побачили поля, ми відстаємо з минулим роком на два центнера з гектара. Тільки це мінімальні. Але я думаю, що за рахунок кукурузи, яких посіє, якої посіяно на сто тисяч гектарів більше, ми вал зерна або зрівняємо з минулорічним, або дамо більше ще.
Також високопосадовець завітав до Вінницького аграрного університету, де поспілкувався зі студентами та абітурієнтами цього навчального закладу.
Професія достатньо відповідальна і важка, дуже важка. Дуже важка і відповідальна. І якщо, знаєте, якщо врожаї, показники, тоді керівник е, молодець. Якщо десь прорахунок, нема врожаю, агроном винний. Так що будьте готові до цього.
Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.